Коли я була дитиною, моя планета Криптон вмирала. Мене послали на землю, щоб захистити двоюрідного брата. Але моя капсула збилась з курсу, і до того часу, як я прибула сюди, мій двоюрідний брат вже виріс і став суперменом. І тому я приховувала свої сили донедавна, коли нещасний випадок змусив мене відкрити себе світові. Для більшості людей я асистент у медіакомпанії Катко. Але таємно я працюю зі своєю прийомною сестрою для Део, щоб захистити моє місто від інопланетного втручання і будь-хто інший, хто хоче завдати йому шкоди. Я супердівчина.
Супердівчина. Ролі озвучили Лена Лютор, Муцик Стефанія, Ліліан Лютор, Лучко Анна від каналу Pretty Liars Ukraine.
Це досить гнітюче видовище,
Тепер я знаю, що ти в святковому настрої.
де робота є частиною сім'ї.
Ти ніколи не дозволяла мені забути, що мене одочерили. Коли мова йде про твоїх дітей, Лекс завжди був твоїм улюбленцем.
Ти належала своєму батькові.
Ревнуєш?
Не варто сприймати все це так особисто. Жоден із батьків не любить своїх дітей однаково. І хоча, можливо, я любила Лекса більше, я люблю тебе, Лена. По-моєму.
Вау, тепер, коли ми позбулися приємностей, дозволь запитати, що ти задумала?
Ми майже не спілкувалися після суду над Лексом. Я подумала, що, можливо, ти покличеш мене сюди, щоб загладити провину. Це все-таки день подяки. Але я бачу, помилилася.
Там нюхає репортер, вона розумна, вона щось про тебе знає. Що це?
Можна уявити.
Бачиш, я знаю, що ти брешеш.
І звідки ти це знаєш?
Ти сказала мені, що любиш мене, і ми обоє знаємо, що це неправда. Дякую, що завітала, мамо.